Вітаю вас на каналі Практична військова психологія. Моє ім'я Андрій Лазаренко. Я психотерапевт та психолог, який практикував до повномасштабного вторгнення. З початку Великої війни я приєднався до лав самооборони і приймаю участь в бойових діях. І сьогоднішнє поранення, воно більш серйозне, ніж було в мене поранення до цього, тому можу дозволити собі трохи саморефлексії та поділитися тим, що я вважаю буде корисним для людей, які або готуються до мобілізації, або так сталося, що вона сталася у вашому житті, можливо, цього не хотіли. І для різних ролей військовослужбовця, які він буде проживати, і що потрібно все ж таки освоїти з психологічної точки зору, які ролі, які доведеться проживати на цьому шляху, на якому ми стали до перемоги. Ну, це, наприклад, ролі людини, що готується до бойових дій, це людина, яка приймає, тобто в перші бойові дії, такі неприємні ролі, як людина, що проживає втрату близького побратима, групи, можливо, розформування вашої групи по тим чи іншим причинам, еволюція групи, також роль пораненого, роль людини, що проходить реабілітацію, і все можливі ролі при переході з підрозділів і так далі, людини, що захищається, штурмує. Ролей багато. Я вважаю, маю чим практичним поділитися з цієї точки зору, враховуючи мій досвід як в бойових діях, так і в психології та психотерапії. Так от, сподіваюсь, буду корисним і запрошую вас на мій канал. І це буде наш спільний крок до шляху, який веде нас до перемоги. Це не тільки про технічні та військові навички, але також про власну моральну та психологічну підготовку. Не переключайтесь надовго.